Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті родієм, виробник Італія. Цьому виробнику притаманні класичні, вишукані, стильні моделі, які гарно поєднуються з іншими вашими прикрасами. Перші в показі стильні срібні сережки ось такої цікавої форми. Розмір 45 на 30 мм. Тобто найбільше коло це 30 мм. Вага сережок 10 грам. Сама ось ця частина швензи 23 мм. Англійська застібка. Трішки занижений штифт. Він недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Частини рухливі. Сережки виглядають стильно та грайливо. Вартість сережок 2100 гривень. Елегантні срібні сережки стрічка Мьобіуса. Вага сережок 4,5 грам. Розмір 16 на 13 мм. Англійська застібка. Занижений штифт. Також він недовгий. Ось ця частина буде розташовуватись на вашій мочці вуха. Підійдуть на будь-яку мочку вашого вуха. Лаконічно, стильно, невибагливо та одночас вишукано. Вартість сережок 1800 гривень. Срібне кольє паросток життя. Довжина 50 см. З додатковим ланцюжком 55 см. Вага кольє 5,3 грами. Роздивимось ближче. Срібні кульки 3 мм. Підвісочка з паростком життя 11 мм. І зворотнього боку. Застібка карабін, додатковий ланцюжок 5 см. Дуже гарно виглядає. Можна використовувати в якості подарунка. Вартість кольє 1650 гривень.
Срібні сережки Конго з додатковим огранюванням. Розмір, діаметр 30 мм, ширина 3 мм, вага сережок 3 грами. Сережки дуже легенькі. Ось завдяки цьому огранюванню будуть привертати увагу до своєї власниці. Вартість сережок 1200 гривень. Срібний браслет з натуральними культивованими перлами. Довжина браслету 17 см і додатковий ланцюжок 3 см, тобто від 17 до 20 см. Вага браслету 5 грам. Перлинки 6 мм, тут їх 3, кульки срібні 3 та 4 мм. Виглядають браслет дуже стильно, ніжно та вишукано. Гарно буде поєднуватись з прикрасами або без каміння, або з прикрасами з перлів. І ось так буде виглядати на руці. Застібка карабін. Вартість браслету 1500 гривень. Яскраві, помітні, стильні срібні сережки. Розмір поверхні 50 на 23 мм. Вага сережок 9,4 грам. Завдяки ось такій формі та сріблу, яке наче зім'яте, виглядає дуже стильно та привертає увагу. Англійська застібка. Штифт занижений, недовгий, підійде на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку вони також виглядають яскраво, блищать з обох боків.
Вартість сережок 2250 гривень. Стильний срібний комплект, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні 20 на 8 мм. Вага сережок 6,3 грам. Англійська застібка. Трішечки занижений штифт. Завдяки ось такій формі буде сідати гарно на будь-яку мочку вуха. Каблучка. Вага 5 грам. Розмір каблучки 18. Широка шинка, тобто точно на 18, не більше. Вартість комплекту 3150 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!